Сподіваюся, хтось прийде, бо я вже готовий. Ти як, я не сильно б'ю?
Нормально, наче кішку погладив.
А он як?
Говорив з вашою менеджеркою. Ви не відбиваєтесь.
Що? Так важко знайти мені щось нормальне?
Я менеджер з боксу, а не весільний тамада.
Та ти ж 10% взяла.
Супер, тепер у мене аж 10 євро.
Я на спаринг.
І що без фокусів, ти потрібен як груша. Та я тут зараз усіх порву!
Вітаю, я Лука Санчес.
Мені насрати.
Про це тільки й говорять, усі хочуть знати, звідки ти взявся.
Молодець, товстоне.
Гей, та він обзивається.
Джошуа Камара, чинний чемпіон Європи.
Я хочу двобою з Лукою Санчесом.
Та він аматор. Це неможливо.
Реальність — це тобі не симулятор.
Щось я не зрозумів.
Я тебе вб'ю в першому раунді.
А, тепер зрозумів. Мене там уб'ють через тебе.
Та за ці матчі платять шестизначні суми.
Проїхали.
Почнемо тренування. Камара — реальна звірюка. Кожен його удар ніби падіння з 20-го поверху. Ти колись падав звідти?
А ні, тоді б я помер.
Замовкни.
На мені ще двоє таких чудил, як ти, тож не винось мені зараз мізки.
Аго, прокидайся, ти вже труп!
Товстун на рингу.
Треба створити тобі новий імідж, нового Луку.
Окей, йоу, я Лука Санчес, братане.
Ну і що це?
Ти сказала бути крутим?
Ти ж як придурок горлаєш.
Скоро у кінотеатрах.